Вже шістнадцятий пакет санкцій, а росіяни досі їдять червону ікру. ЄС готує сімнадцятий, а Росія все ще знаходить лазівки. То як це працює? І чи взагалі, і чи взагалі працює? Чому Європа то лупить по «Газпрому», то купує у нього газ? І хто більше втрачає – Кремль чи Захід? Сьогодні поговоримо про санкції чесно. Це ін-, ефективний інструмент тиску чи просто така собі політична косметика? Тож усім привіт! Мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тут ми говоримо про міжнародну та українську політику так, щоб було зрозуміло. Якщо вам цікаво, то підписуйтеся на мій канал, бо це мене реально мотивує працювати далі. А ще я відкрив власну монобанку для розвитку власного проєкту. Посилання буде в описі та буде ку ар-код біля мене. Ну а тепер до суті. Коли Росія вторглася в Україну, санкції стали головною відповіддю Заходу. Їх називали безпрецедентними, руйнівними і навіть економічною атомною бомбою. Але час іде, а Кремль чомусь не здається. То чи насправді ці обмеження працюють? Спершу трохи хронології. Перший великий пакет санкцій з'явився ще у дві тисячі чотирнадцятому році, після анексії Криму. Але тоді це було радше щось на кшталт «ай-яй-яй, не можна так робити». Серйозніше взялися вже у дві тисячі двадцять другому. З того часу ЄС ухвалив шістнадцять пакетів санкцій, останній з яких був ухвалений у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей пакет включав нові обмеження на експорт товарів подвійного призначення, заборону на імпорт російського алюмінію та обмеження на торгівлю відеоігровим обладнанням, яке можна використовувати для управління дронами. Наразі ЄС готує сімнадцятий пакет санкцій, який очікується наприкінці травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей пакет розробляється у координації з США та, ймовірно, включатиме нові обмеження у фінансовому та енергетичному секторах. Крім того, нещодавно ЄС вирішив передати близько трьох мільярдів євро із заморожених російських активів західним інвесторам як компенсацію за втрати, принесені через російські контрзаходи. У цьому відео ми розглянемо, наскільки ефективними є ці санкції, як Росія обходить обмеження та які наслідки це має для всіх сторін. У короткій перспективі санкції дійсно завдали Росії болю. У дві тисячі двадцять другому був різкий обвал рубля, паніка в банках, дефіцит імпортних товарів. Але вже за півроку ситуація стабілізувалася, частково через те, що Кремль за-, швидко зібрався і запустив масштабну економічну адаптацію.
А частково, бо світ не такий однозначний, як на це сподівався Захід. Бо, по-перше, багато країн не приєдналися до санкцій. Китай, Індія, Туреччина, арабські монархії – усі або відкрито ігнорували обмеження, або тихенько знаходили лазівки. Наприклад, турецькі компанії спочатку припиняли співпрацю з Росією, а через місяць відкривали дочок, які робили те саме, тільки вже без логотипу на сайті. По-друге, сама Європа теж не завжди була послідовною. Коли ціна на газ злетіла, дехто почав рахувати рахунки за опалення і згадав, що санкції – це, звісно, добре, але мерзнути якось не хочеться. Хто втрачає більше? Це насправді складне питання, бо цифри – річ гнучка. Можна сказати, що російська економіка впала на два відсотки. Звучить не надто вражаюче, але якщо подивитися глибше, то це падіння на фоні шаленого військового бюджету, мобілізації, втрати мільйонів фахівців і технологій. Тобто країна буквально їде на запасному колесі, замість двигуна – бочка з бензином. І все це тримається на дротах із Ірану та Північної Кореї. З іншого боку, Європа витратила мільярди на енергетичну перебудову. Деякі заводи скоротили, деякі заводи скоротили виробництво, інфляція пішла вгору, політики почали втрачати рейтинги, а громадяни терпіння. Але довгостроково ЄС нарешті позбувся нафтової голки, і тепер газ із США чи Норвегії коштує дорого, зате не потрібно з кожним літром спонсорувати війну. Тож, що не так із санкціями? Проблема не стільки в самих санкціях, скільки в наших очікуваннях від них. Захід е, чекали, що Путін, побачивши весь цей тиск, одразу відступить і вийде з гри. Але цього не сталося. Зараз говорять, це марафон, а не спринт. І справді, санкції – це не миттєвий удар, а довгостроковий процес, який потребує часу та постійних коригувань. Уявіть собі, що ви вирішили перейти на дієту, і спершу ви відмовляєтеся від своїх улюблених бургерів і починаєте їсти брокколі, адже чули, що це корисно. Але якщо постійно запивати брокколі колою, результату ніяк не буде. Таким чином, санкції можуть бути ефективними лише тоді, за умови, що заходи застосовуються послідовно та комплексно. І проблема не в тому, що санкції застосовано, а в тому, як їх реалізують і контролюють. Західні компанії офіційно виходять з ринку, але через деякий час ті самі товари з'являються з новою етикеткою. Так, Макдональдс перейменували на «Вкусно і точка», Ікеа стала «Шкаф», а Netflix тепер працює через ві пі ен.
А, Цей перехід дозволяє обійти формальні обмеження і показує, що санкційні заходи не завжди можуть зупинити комерційну активність. Є й зворотній ефект санкцій. Росія швидко навчилася використовувати їх як інструмент мобілізації населення та зміцнення національної єдності. За розповідями економістів, уряд створив наратив «Проти нас увесь світ, але ми вистоїмо». Так з'явилася кампанія з імпортозаміщенням, девіз яких «на наше значить краще». Навіть з'явилися плани на створення власного аналога міжнародної платіжної системи SWIFT. Це економічне консервування, яке дозволяє підтримувати виробництво в умовах обмеженого доступу до іноземних технологій і капіталу. Однак такий підхід має свої межі. Утримати економіку в штучно ізольованому стані можна лише певний час, адже без технологій, інвестицій і доступу до світових ринків вона згодом почне задихатися. Додатковим чинником є те, що санкції часто мають непередбачуваний вплив на суспільство. З одного боку, вони можуть спричинити різкий обвал рубля, дефіцит імпортних товарів і збільшення цін. З іншого боку, це створює ситуацію, коли підприємства стимулюються до розвитку внутрішніх технологій і виробництва. Проте цей процес супроводжується значними труднощами. Країна, яка раптово переходить на імпортозаміщення, часто стикається з проблемою якості продукції, недостатньою конкуренцією та зниженням інноваційної активності. Ще один аспект полягає в тому, що як санкції впливають на глобальні ланцюги поставок. Якщо Росія втрачає доступ до окремих ринків, вона може оперативно замінити їх іншими країнами, які не беруть участь у санкціях. Китай, Індія, Туреччина та інші країни знаходять альтернативні джерела постачання технологій і сировини, а це знижує ефект тиску. Більш того, деякі компанії використовують санкції як можливість перегрупувати свої бізнес-процеси. Офіційно виходячи зі санкційних списків, вони вже через кілька місяців повертаються на ринок під новою назвою або через дочірні підприємства. На додачу до цього, санкції мають ще й політичний вимір. Захід очікував, що ці заходи приведуть до зміни поведінки російського керівництва. Однак крізь весь цей час Кремль не лише не показав ознак поступу, а навпаки укріпив свою позицію всередині країни, трансформувавши санкції в символ опору. Цей психологічний ефект важко виміряти, але він ясно свідчить про те, що санкції мають двоякий вплив. З одного боку, вони накладають економічні обмеження, а з іншого, вони стимулюють мобілізацію і прокладають шлях до альтернативних економічних рішень.
Санкції – це не чарівна кнопка, яка миттєво зупиняє агресора. Це інструмент тиску, який потребує постійного оновлення, контролю та адаптації до нових умов. Якщо санкції залишаються незмінними з дві тисячі двадцять другого року, Кремль знаходить способи їх обходу. Проте, якщо це динамічний процес, що враховує нові реалії, тоді є шанс на досягнення результату. Санкції мають бути глобальними. Якщо Росія втрачає один ринок, але знаходить три нові, ефективність обмеження знижується. Наприклад, поки одні країни продають мікрочіпи через Дубай, а інші купують нафту зі знижкою в Східному Середземномор'ї, санкції втрачають свою силу. На сьогодні Європейський Союз готує сімнадцятий пакет санкцій проти Росії, який очікується наприкінці травня. Французький міністр закордонних справ Жан-Ноель Барро підтвердив, що цей пакет буде узгоджений з новими санкціями США, спрямованими на посилення тиску на Москву. Він також зазначив, що президент Росії Володимир Путін є єдиною перешкодою на шляху до миру в Україні. Крім того, ЄС планує заборонити продаж відеоігрового обладнання до Росії, оскільки такі пристрої можуть використовуватися для управління дронами у військових цілях. Цей крок спрямований на обмеження доступу Росії до технологій, які можуть бути використані у війні проти України. У відповідь на замороження російських активів у Європі Росія конфіскувала мільярди євро, що належали західним інвесторам. А у відповідь Європа планує передати близько трьох мільярдів євро із заморожених російських активів західним інвесторам як компенсацію за втрати, понесені через російські контрзаходи. У підсумку, санкції – це не про знищення економіки супротивника, а про створення умов, в яких війна стає надто дорогою і невигідною. Це довгий шлях з помилками, адаптацією і несподіваними поворотами. Але іншого інструменту, чесно кажучи, у цивілізованого світу майже немає. Хіба що меми, бо, якщо чесно, один влучний жарт в Інстаграм працює краще, ніж сто сторінок економічного звіту. А тепер два питання до вас, мої шановні глядачі. Як ви оцінюєте ефективність санкцій? Вони ще мають сенс, чи час шукати інших методів? І чи вірите ви, що світ дійсно дотисне Росію економічно, чи, чи Кремль пересидить усі обмеження? Пишіть у коментарях, я все читаю. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Якщо вам було цікаво, підпишіться на цей канал, бо для вас це секунда, а для мене це величезна мотивація рухатися далі. І так, я створив власну монобанку для розвитку свого проєкту. І для ви можете мене підтримати за лінком у опису цього відео і кю ар-кодом біля мене. До зустрічі у наступному відео.